Маємо нагоду побачити відео, як же розпочиналася спецоперація «Павутина», під час якої Україна вразила понад чотири десятки ворожих літаків в місцях їх базування. Джерела двадцять четвертого каналу в ес бе у надали нам кадри однієї із вантажівок, з якої найімовірніше все і починалося. А саме дистанційна атака еф пі ві-дронами аеродромів російської стратегічної авіації. Я нагадаю, що цю операцію розробляли півтора року. Спочатку ес бе у переправила до Росії ці маленькі еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території Росії дрони були заховані під дахи будиночків, які потім розмістили на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Ну і кожна така подібна атака, а також третій удар по Кримському мосту – це удар по вірі росіян у їхню безкарність. Так ще одну успішну операцію ес бе у прокоментував речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що споруду, яка сполучає Росію з анексованим Кримом, охороняють щонайменше три види Збройних сил Росії, а також хімічні війська, які випускають час від часу димові завіси. Та попри це, підводний удар по мосту відбувся. Навіть сам факт наявності відео підриву свідчить, що Україна має доступ до ворожих систем відеонагляду.
Конструктивно складна частина мосту вже раніше мала пошкодження внаслідок такої ж операції, але спільної з військово-морськими силами. І її пропускна здатність була знижена. Це відчутно було і для гарнізону, який, відповідно, не міг перекидати, наприклад, важку техніку ешелонами, тому що залізничне сполучення є основним логістичним інструментом російської армії. Перед цим було знищено морську логістику. І не менш важливим є, звичайно ж, ідеологічний складник. Відповідно, для росіян цей удар, тим паче удар, який наступив за попереднім, не менш болючим, є, звісно, тим, що може розігнути кілька скреп. А так званий Кримський міст є однією з таких імперських скреп.
За даними Служби безпеки, нова операція тривала декілька місяців. Операція, яка стосується Кримського мосту, агенти наших спецслужб замінували опори цього незаконного об'єкта і без жодних жертв серед цивільного населення другого червня близько п'ятої ранку понад тонну вибухівки підірвали. Підводні підпірки опор сильно пошкодилися на рівні дна, тож фактично міст перебуває в аварійному стані.
Ну і незважаючи на успішний удар ес бе у по російських аеродромах і ураження низки носіїв крилатих ракет, військова тенденція, як і раніше, на жаль, на користь Кремля. Ось таку думку і таку колонку публікує редактор рубрики «Думки» газети «Політіко» Джеремі Детмер. Російська військова перевага у сфері повітряних ударів зберігається з більш жорсткими економічними санкціями або без них. У міру того, як Росія нарощує виробництво безпілотників та балістичних ракет, повітряна війна стає дедалі складнішою для України, зазначає журналіст. За його словами, в Україні зараз є начебто вісім ракетних батарей «Петріот», шість із яких функціонують одномоментно. Щоб збити одну балістичну ракету, часто потрібні дві ракети «Петріот». Росія планує у дві тисячі двадцять п'ятому році виробити близько трьох тисяч ракет великої дальності, у тому числі сімсот п'ятдесят балістичних ракет «Іскандер» та понад п'ятсот шістдесят ракет Х сто один. І хоча точна кількість «Петріот» в Україні є секретом, який реально охороняється, більшість військових спостерігачів підозрюють, що ракет до таких систем начебто менше двох сотень. Навіть якщо Трамп поповнить запаси або ж дозволить Україні купити більше ракет і батарей, Локхід Мартін планує збільшити виробництво лише до шести сотень чи близько того на рік. Тому навіть адміністрації, яка буде співчувати, і вона все рівно не захоче, щоб всі ці ракети були передані Україні. По суті, математика просто не на користь України, пише Детмер. Ну і я нагадаю, що напередодні у Головному управлінні розвідки розповідали, що ресурсів для атак по нашій країні в Кремля поки що вистачає. Як повідомили в розвідці на запит ен ве, станом на середину травня двадцять п'ятого року Росія мала такі запаси. Балістичних ракет «Іскандер-М» майже шістсот одиниць, гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинджал» понад сотню, крилатих ракет «Іскандер-К» майже триста одиниць, Х сто один більше трьох сотень, крилатих ракет «Калібр» понад чотириста одиниць, а от крилатих ракет Х двадцять два, Х тридцять два до трьох сотень так само. Крилатих ракет «Онікс» і гіперзвукових протикорабельних ракет «Циркон» сімсот одиниць, а от балістичних північнокорейських шістдесят. Зенітних керованих ракет для З Р С типу С триста та С чотириста близько одинадцяти тисяч. Ну і, звісно, щоб Російська Федерація не мала змоги виготовляти цю зброю, яка вбиває українців, потрібні жорсткі санкції, як від Європи, так і від Сполучених Штатів Америки. До речі, Дональд Трамп начебто залишає за собою можливість застосування санкцій проти Росії, і він готовий використати їх за необхідності, заявила про це на брифінгу прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт.
Я б хотіла нагадати всім, як багато ми досягли за лише чотири місяці. Минулого року в цей час було неможливо уявити, що Росія та Україна будуть вести прямі переговори. Це сталося саме завдяки наполегливості та рішучості Трампа. Тож він готовий застосувати санкції, якщо це буде потрібно. І в Сенаті та на Капітолійському пагорбі розуміють, що президент є головнокомандувачем і керує зовнішньою політикою Сполучених Штатів, як і має бути.
У Ердогана заявили, що Україна та Росія дійшли згоди про наступний раунд переговорів. Туреччина чекає на зустріч. Таку заяву зробив глава турецького ем зе ес Хакан Фідан у телефонній розмові із держсекретарем США Марко Рубіо, повідомляє агенція Анадолу. Раніше була інформація, що наступна зустріч відбудеться в Туреччині, але дата поки невідома. До речі, українська сторона пропонувала, щоб відбулася зустріч на рівні лідерів, щоб це був Зеленський, Путін і, можливо, Трамп, і щоб зустрілися вони якомога швидше, десь наприкінці цього місяця або на початку наступного. Російська сторона поки що не відповідає. Принаймні, Пєсков напередодні сказав, що поки зустрічі на рівні лідерів вони неможливі, бо спочатку, мовляв, мають напрацювати відповідний проект технічні групи. Я нагадаю, що другого червня в Стамбулі відбулася зустріч делегації України та Росії другого раунду мирних переговорів. Українську делегацію, як і минулого, очолював міністр оборони Умєров. Від Росії був теж такий же ж склад на чолі із Мединським, а такий склад, як був попереднього разу. Переговори тривали всього годину, проте сторони встигли досягти певних домовленостей. Україна передала Росії документ, який відображає українську позицію з мирного врегулювання. А от російська сторона, яка обіцяла передати свій так званий меморандум, цього не зробила. Також українська делегація передала Росії список дітей, яких необхідно повернути на територію України. За підсумками зустрічі обидві сторони домовились про новий обмін полоненими у форматі а, не менше тисячі, і йшла мова про обмін військовополоненими, які тяжко поранені, тяжко хворі. Також домовилися начебто про обмін тілами, тому чекаємо. Росія у Стамбулі не відреагувала на український меморандум щодо припинення вогню, повідомив глава ем зе ес України Андрій Сибіга у соцмережі Ікс. Росія не відповіла на наш документ, у якому викладено бачення України щодо припинення війни. Ми надіслали його перед зустріччю. Під час зустрічі наша делегація запитала в росіян, які їхні міркування. Вони нічого не надали. Ні під час зустрічі, ні після неї. Ми вимагаємо відповіді від Росії. Кожен день їхнього мовчання доводить, що їхнє бажання продовжувати вій... доводить їхнє бажання продовжувати цю війну, написав міністр.
Також, за його словами, замість відповісти на конструктивні пропозиції Києва, російська сторона знову висунула набір старих ультиматумів, які не наближають справжній мир.
Це суперечить попереднім обіцянкам Росії, зокрема Сполученим Штатам, що вона запропонує щось реалістичне та здійсненне цього тижня у Стамбулі. Через брак конструктивного підходу з боку Росії стамбульський формат перетворився на зустрічі щодо обміну військовополоненими. Ми вітаємо прогрес у цій галузі, але могли би бути набагато відчутніші результати в усіх сферах, якби росіяни відповіли взаємністю конструктивності України.
Також, за словами Сибіги, Росія відкидає будь-які змістовні формати припинення вогню, і це є достатньою підставою для наших партнерів запровадити нові санкції проти Ерефії. І запровадити їх варто вже зараз.